Гроші з весілля подружжя Войтенків вирішило не витрачати, а вкласти в нове житло. Їхня однокімнатна квартира на 12-му поверсі цього ще недобудованого житлового комплексу. Будівельну компанію порадили знайомі. Кажуть, за 30 років на ринку вона не мала жодного довгобуду. Та найголовніше, вимагає мінімальний пакет документів.
Код і паспорт.
Паспорт і код, все.
Так.
Ніяких не потрібно було справок о доходах, там взагалі нічого.
Ну, забудовник тобі довіряє і навіть кредитну історію не дивиться.
Справка і код.
Ну, є можливість забудовника свої риски чимось перекривати. Для забудовника я вважаю, що це ризиковано, бо зараз люди ненадійні, а для нас це
Так, а для нас це, наоборот, дуже великий плюс.
Умови забудовника наступні. Перший внесок 30% від вартості житла, а далі 3 роки розстрочки. Для Войтенків це щомісяця по 15 тисяч гривень, тобто майже половина сімейного бюджету. Це найкращі умови, які вони могли знайти в Україні.
Спочатку теж у нас був варіант з кредитом в банку, ми ходили консультуватися. Там дуже великий процент спочатку нараховують, і ми вирішили навіть і не намагатися обирати ці документи, тому що не було смислу навіть обирати.
великий відсоток переплати в цілому за квартиру.
Бо вони там майже другу квартиру можна купити за ті проценти, що вони нараховують, і це десь навіть за 10 років.
Нині на ринку нерухомості бракує чітких правил, які б регулювали інвестиції в житло. Забудовник диктує свої умови, банки свої, а українці на свій страх і ризик обирають прийнятні для них. В ідеалі захищати права і тих, і інших мав би єдиний інструмент. В Україні він навіть існує – це фонд інвестування будівництва. Його створили ще у 2005 році після внесення змін в закон України про інвестиційну діяльність. Втім, за словами самих учасників ринку, фонд свої функції не виконує і через високі податки не є популярним.
До прикладу, як знову ж таки я приведу інвестування на ринку Польщі, в них існує одна єдина схема. Це і через рахунки так звані повернічі, аналог до нашого фонду фінансування. Це єдиний визнаний механізм, який дозволяє контролювати як саму забудову, як контролювати як забудовника, захищати інвестицію і контролювати, власне, чи інвестиція відправлена саме на будівництво, а не на будь-що інше. І такі засоби контролю здійснює як держава, як банк.
Орися Юзвишин розповідає, що нині Польща є лідером за обсягами іпотечного будівництва і змагається з такими країнами, як Німеччина та Англія. Ставка на іпотеку там максимум 3% річних, тоді як в Україні цей же банк надає іпотечний кредит під 14%. Аби в Україні була дешева іпотека, має запрацювати цілий комплекс заходів, пояснює фінансистка. Зокрема, Національний банк має знизити регуляторні обмеження.
Що я маю на увазі? Іпотека на 20 років, а беремо ми депозити максимум на 12 місяців. Відповідно, ми повинні вміло, правильно користуватися тими грішми. Відповідно, нас Національний банк заставляє формувати великі резерви. І, власне, ці резерви – це додатковий кошт, який перекладається на вартість іпотеки. Якщо Національний банк буде зменшувати свої вимоги до резервів, відповідно, ми зможемо здешевляти вартість іпотечного кредиту.
Рівень іпотечного кредитування в Україні дуже низький. Так, 2019 року Державний Ощадбанк видав трохи більше тисячі кредитів на житло. На первинному ринку при першому внескові 30% він надає кредит строком до 20 років під майже 16% річних. У інших банках кількість виданих іпотечних кредитів ще менша. Проблема також і в тому, що далеко не всі українці мають білі, тобто офіційні зарплати, а тому не можуть пройти фінансовий моніторинг та підтвердити свою платоспроможність. Серед змін, які варто запровадити, розрахунок відповідно до сімейного доходу, а не однієї людини, вважає Олексій Білоконь, керівник групи компаній-забудовників.
Я вам скажу откровенно, запрос на ипотеку я расцениваю в формате 20-30% от общих запросов в отдел продаж.
Я вам скажу відверто, запит на іпотеку я розцінюю у форматі 20-30% від усіх запитів до відділу продажів.
Это высокий процент. Однако количество людей, берущих ипотеку, 2-3% из 100.
Це високий відсоток, але ті, хто беруть іпотеку, 2-3% зі 100.
Объясню почему.
Зараз поясню чому.
Завышенные требования к конкретному конечному потребителю, то есть надо доказать происхождение доходов и так далее и тому подобное.
Завищені вимоги до кінцевого споживача треба довести походження доходів. Ми всі добре розуміємо, що далеко не в усіх білі зарплати.
Мы все прекрасно понимаем, что далеко не у всех белые заработные платы, но все равно все ограничены как бы возможностью конечного потребителя.
Ми все одно всі обмежені можливостями кінцевого споживача, і наявність доступної іпотеки
И наличие доступной ипотеки – это однозначный драйвер роста экономики и как для строительного рынка, так и вообще для потребительского рынка как такового.
– однозначно драйвер розвитку економіки, як для будівельного ринку, так і споживчого.
Нині власне житло потребують 6 мільйонів українців, а ще 20 мільйонів живуть в перенаселених квартирах. За підрахунками аналітиків, якщо темпи будівництва залишатимуться на такому ж рівні, як тепер, то Україні треба понад 160 років, аби наздогнати європейські країни за показниками забезпечення житлом.
Если мы сделаем доступную ипотеку, это на 30-40%, если хотя бы 8-10% будет, это сразу же увеличит продажи и увеличит объем строительства на 30-40%.
Якщо ми зробимо дешеву іпотеку хоча б на 8-10%, це відразу збільшить продажі та об'єм будівництва на 30-40%. Це мінімум 300 тисяч людей отримують нове якісне житло.
Это минимум 300 тысяч людей получат новое качественное жилье.
Це 100 тисяч квартир і додатково 200 тисяч робочих місць з'явиться в будівельній галузі.
Это 100 тысяч квартир. Это дополнительно 200 тысяч рабочих мест появится в строительной отрасли.
Це той локомотив, який може підняти економіку.
Это как раз тот локомотив, который может поднять экономику.
Про амбітні для України 10% іпотеки вже восени 2020 року говорив екс-прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Для його уряду дешева іпотека була ключовим пунктом для запуску економіки. Програму кредитування Гончарук мав представити на першому іпотечному форумі, втім саме в цей день Верховна Рада його звільнила. А прогнозувати, чи залишиться дешева іпотека у фокусі уваги нового Кабміну, особливо на тлі пандемії коронавірусу, вельми сумнівно.
Тим часом Войтенки, аби мінімізувати витрати, переїхали до батьків. Під одним дахом тут нині живе три родини. Молоде подружжя розраховує, що забудовнику вдасться виконати свої обіцянки, і вже через рік вони зможуть святкувати новосілля.